Придністров'я попросило Москву надіслати більше так званих миротворців. У Придністров'ї жаліються на зростання небезпеки і терористичної загрози. Так званий глава представництва Придністров'я в Росії Леонід Манаков заявив, що звернувся до Кремля з проханням збільшити кількість так званого миротворчого контингенту через збільшення загальної небезпеки і терористичної загрози. Про це Манаков сказав в коментарі нещодавному, і зрозуміло, що це його заява, ну от вона по суті <clears throat> політично прозвучала, але вона не має ніякого за собою реально підґрунтя, тому що не здатна Росія зараз нічого зробити з посиленням свого контингенту так званого миротворчого в Придністров'ї, тому що не має Росія прямого доступу зараз до Придністров'я, до цього регіону, тому що а, ні повітрям, ні морем і, відповідно, річкою, ні сухопутним шляхом росіяни не мають сполучення з Придністров'ям. І тому, що б хто не заявляв в Придністров'ї, в Росії, тобто в Кремлі, в Москві, це не має ніякого значення до того моменту, поки немає якогось сполучення. А його і не буде, цього сполучення, тому що Україна заборонила транзит своєю територією зі зрозумілих причин російського контингенту в Придністров'я. Далі, морем також не здатна Росія прямувати до Придністров'я і там через річку, так відповідно. І також повітрям теж не може Росія це робити. Ні, Росія то може спробувати повітрям перекинути якісь свої підрозділи в Придністров'я, але ці борти будуть одразу збиватися українськими силами П П О. Тому для росіян тут без варіантів.